Гратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В цьому відео я розкажу про маловідому сторінку транспортної історії Києва, а саме про залізницю на Печерськ. Досліджуючи залізничні гілки Києва, я був здивований, коли побачив, що до кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років існувала залізниця, яка вела аж до сучасної Арсенальної площі. Почавши її досліджувати, я зіткнувся з тим, що ця гілка неймовірно цікава. На жаль, зібраних в одному місці свідчень я так не знайшов. Тож вирішив все зібрати в цьому відео. Оскільки лінія існувала в тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках, світлин збереглося дуже мало, але певне уявлення про лінію скласти можна. Тож запрошую вас до прогулянки в минуле. Починаємо вивчення лінії традиційно з мап. Перед вами надзвичайно детальне креслення тисяча дев'ятсот двадцять третього — тисяча дев'ятсот тридцятих років, на якому можна детально роздивитися колійний розвиток товарної станції Київ-Печерський. Взагалі, основним призначенням залізниці було обслуговування численних військових об'єктів Київської фортеці, що через втрату стратегічного значення була перетворена на склад. З початком Першої світової війни особливе значення отримало питання постачання військ, яке можна було здійснити лише залізницею. Щодо цього плану, то він вражає своєю деталізацією. Переходимо до мапи тисяча дев'ятсот тридцятого року. Добре помітно трасування лінії, а також споруди Київської фортеці. Червоними лініями позначено трамвайні лінії, а чорними – залізничні гілки. Крім того, можна побачити, якою була забудова передмостової Слобідки, на місці якої нині влаштовано гідропарк. Ще одна досить детальна військова мапа тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Помітно всі відгалудження та об'єкти. І так, фактично Печерськ та Саперне поле ще не були забудовані. На цій мапі тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року цікавим моментом є відображення того, як перепліталися трамвайні та залізничні колії на Печерську. Варто відзначити, що деякі трамвайні колії переобладнувалися в залізничні, а деякі навіть були спільного використання. За спогадами місцевих, залізничні під'їзні шляхи були на легких рейках і мало відрізнялися від трамвайних. Ширина колії там однакова – тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. Найчастіше вони мали загальне користування. Днем працював трамвай, а вночі проводилися залізничні вивізні роботи. Військова мапа тисяча дев'ятсот сорок третього року. На ній можна добре відслідкувати основні гілки, що відгалуджувалися від станції Київ-Печерський, яка розташовувалася на місці сучасної площі Лесі Українки. Німецька аерофотозйомка тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вид на станцію Київ-Печерський. На даний момент це найдетальніший кадр, де можна роздивитися, де саме вона розташовувалась. Мапа тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Мабуть, остання мапа, на якій позначено Печерську гілку. Якщо брати історію гілки в поствоєнний час, то вона продовжувала функціонувати, але вже перевозила не військові вантажі, а різноманітний металобрухт і продукцію чи сировину місцевих заводів.
Історія лінії завершилась орієнтовно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках, коли на місці станції Київ-Печерський мала розташуватися нова біля центральна площа, що за своїми образами мала нагадати Нью-Йорк. Але ансамбль площі так і не з'явився. На місці станції довгий час існував сквер, а згодом на його місці почалось будівництво великого обкому, в якому нині розташована Київська ОДА та Це Ве Ка. Тоді ж були знесені мури Київської фортеці. Підсумовуючи всі ці мапи, я наніс всі колії на сучасну мапу. Чорну лінію ви можете побачити трасування що основної гілки, що різноманітних відгалуджень. Мабуть, найцікавішим фактом є те, що колія підходила що до Микільських воріт, що до арсеналу, в якому нині розташовується виставковий комплекс «Мистецький арсенал». Починаємо віртуальну мандрівку по цій залізничній колії. Перед вами відповідь на питання про те, як гілка перетинала автостраду. Виявляється, перетин був максимально простий, однорівневим, зі шлагбаумом. Варто відзначити, що сама автострада була збудована в кінці сорокових років, проте земляні роботи з її прокладки проводили німці та угорці під час окупації міста Києва. І можна сказати, що саме вона стала однією з причин закриття цієї залізниці, хоча, звісно, не головною. На фото тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року ми бачимо будівництво будинків по вулиці Чигорина. Люди сфотографовані на залізничній колії. На задньому плані помітно регульований залізничний переїзд. Фото, що стало для мене відкриттям. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Похоронна процесія жертв більшовицького терору. Саме тоді, за декілька місяців, банди Муравйова жорстоко вбили тисячі киян. Але ця сторінка історії має бути висвітлена окремо. Фото зроблено в районі сучасної круглої башти. Внизу фото видно залізничну колію, проте мене тут вразив кріпосний мур. Як я з'ясував, в ньому був розміщений стрілецький тир, і ці вежі були скоріше бутафоріями чи повноцінними оборонними спорудами. Процесія йде по трамвайним коліям, а фотограф стоїть на залізничній платформі, що стоїть власне на коліях нашої Печерської гілки. А ось і сам тир більш детально. Взагалі, в плані архітектури він виглядав надзвичайно цікаво. На світлині, щоправда, ми бачимо не залізничну гілку, а трамвайну лінію. Але, гадаю, цей кадр неймовірно цікавий і в контексті відео він дуже доречний. Перед вами історична садиба, в якій нині розташовано музей української діаспори. На передньому плані видно колію, яка використовувалась і як трамвайна, і як залізнична. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тодішній голова У Ер Ес Ер Микита Хрущов спілкується з маленькою дівчинкою біля залізничної колії в районі вулиці Старонаводницької. Можна роздивитися, в якому стані тоді були колії. Сучасна Арсенальна площа. Відома світлина пам'ятнику Іскри та Кочубею, на постаменті якого згодом встановили гармату, що стоїть і досі. Цікавим маленьким будиночком та в контексті мого допису поїздом на фоні Микільських воріт. Трішки краща та деталізованіша світлина за попередню. Проте, як на мене, вона навіть цікавіша, оскільки тут видно не тільки вагони біля Микільських воріт, а й трамвайний вагон. Микільські ворота, помітна колія, що заходила на територію батальйону, який там розміщувався. До речі, цікавий факт, що тут було з'єднання трамваю та залізниці. А ось іще одна цікава світлина, де дуже круто видний глухий перетин залізничної колії і трамвайної лінії. Знаменитий будинок «Літак», шедевр архітектора Каракіса.
Помітно залізничну колію, що йшла до Микільських воріт. До речі, цікавий факт. Лінія по вулиці Московській використовувалася що трамваями, що залізницею. Про це я говорив е, на початку відео. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Перед нами видно Микільські ворота, перед якими можна побачити колійний розвиток. На цьому моє відео завершується. Сподіваюся, вам дуже сподобалося. І ви неодмінно поставите вподобайку, напишете внизу коментар та підпишетесь на мій канал. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. До побачення!